Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Як завжди, готові вам розповісти багато цікавої інформації. Наші журналісти працюють і, звичайно, у п'ятницю традиційно виходить програма «Це важливо». І саме сьогодні хочеться поговорити на тему, до якої привертають увагу саме в всьому світі. Тому що саме сьогоднішнього дня 16 днів поспіль у всьому світі приділяють увагу темі домашнього насильства. І саме Україна, наша з вами улюблена Україна, теж приєднується до цивілізованих держав всього світу і приділяє багато уваги саме на цю тематику, навіть не дивлячись на те, що ми з вами зараз переживаємо часи війни України з окупантами. А готові сьогодні поговорити на цю тему, і саме для цього запросили нашу гостю в студію, пані Марина Бесараб. Вітаю вас.
Вітаю.
Начальник сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Запорізького районного управління Головного управління Національної поліції в Запорізькій області. Тож тема домашнього насильства насправді тема, з якою можуть зіткнутися в будь-якій родині, тому що, в принципі, побутове спілкування, його нікуди не діти. І всі люди з різним характером, у кожного складається своя доля, тому будь-які конфлікти, особливо всі ці конфлікти загострюються, мені здається, саме під час і війни, тому що всі ми на нервах, як то кажуть. Тож давайте розбиратися з цією тематикою, коли таке стається, що нам робити. Почнемо. А саме за цих часів головна увага нашим військовим, як завжди, дякуємо захисникам, що вони боронять нашу країну, і ми маємо можливість з вами поспілкуватися і на цю тему. Тож зараз, чи моніториться ця тема, чи приділяється увага, чи є на цей час, і чи потрібно зараз про це говорити?
Вітаю ще раз. Так, дійсно, на даний момент це актуальна тема. Так, якщо восьмий місяць поспіль у зв'язку з вторгненням російського агресора на територію України, дана тема, вона більш стала закритою. Однак такі співробітники, як сектор протидії домашнього насильства, вони протягом всього цього терміну працюють над даною тематикою. Якщо дивитися на статистичні дані, то дійсно вони виросли. Виросли у зв'язку з тим, що ви правильно зазначили, що дуже впливає це на емоційний стан людини.
Так.
І тому так дійсно конфлікти відбуваються, так, і це залежить від, і більше, наприклад, да, це психологічного насильства в даних випадках.
Відбуваються.
Якщо казати про те, що скільки було притягнуто осіб за вчинення домашнього насильства, то за вказаний період їх було притягнуто 918 осіб. Крім того, варто зазначити, що на обліках у органів Національної поліції за вчинення домашнього насильства перебувають на теперішній час 1715 осіб. А в поточному році ми вже поставили 750 осіб.
Тобто ви привертаєте увагу на цих людей, на ці родини, де такі можливі випадки, і є якась вже статистика, так?
Тобто, так, і проблематика є, і ну, Профілактичний облік – це є спеціальним заходом, інструментом щодо впливу зміни самої програми кривдника, так, ну, його відчуття і це припинення в подальшому вчинення домашнього насильства.
Ну і мені здається, що взагалі, знаєте, якщо там так трошки відволіктись на нашої тематики, ми там свого часу, я пам'ятаю, що коли за часів здобули незалежність, більш широка інформація для всього загалу у нас з'явилася, ми багато дивимося кіно, як живуть в інших суспільствах люди, що в них відбувається. Були здивовані колись там, коли в голлівудських фільмах казали, я звернусь до свого психолога, щоб порадитись. І мені здається, що ця тематика взагалі до сих пір здається трохи закритою, і люди бояться говорити про це, бояться говорити про це не тільки своїм рідним, а казати на загал, щоб позбутися цієї проблеми. Але мені здається, що це головне, це перший крок на те, щоб цю проблему вирішити. Домашнє насильство. Я так розумію, що є різні кваліфікації, говорячи вашою мовою, це може бути психологічне, економічне, фізичне.
Види домашнього насильства.
Ну і взагалі зараз, ось ви кажете, що в принципі є такі різні види. Найчастіше, з чим ви ось ці випадки, і цих, ви сказали про кількість випадків, на яких ви відреагували. Найчастіше, що це буває і як це відрізнити?
Ну, якщо кожна особа, да, ну, говорить про домашнє насильство, то переважно вона вважає, що це тільки фізичне насильство. І особа крайнощі, да, людина вважає, що фізичне насильство – це тоді, коли вона вже побита, в неї є тілесні ушкодження, там, тобто якісь синці на тілі.
Це вже крайнощі, так?
Однак фізичне насильство – це такий вид домашнього насильства, який передбачає, навіть коли людину підпирають до стінки, хватають за руки, навіть нанесення одного стусана. Це вже є фізичним насильством. Тому, якщо брати, з чим ми більше в роботі, да, стикаємося, це фізичне насильство, але однак, коли людині завдано якусь фізичну шкоду, вона зразу впливає на психологічний стан людини. Тому фізичне і психологічне, воно десь, да, поруч, і всі ми розуміємо, коли йде фізичне насильство, то там вже йдуть і нецензурні слова, так, погрози, а це також впливає на психоемоційний стан потерпілої особи.
Десь поруч, так? Лайка, так, так.
Що говорити відносно, ви сказали, сексуального, економічного насильства, це важкі види насильства. Економічне, треба, я хочу зазначити, ми всі так думаємо, що економічне насильство тільки вчиняють чоловіки по відношенню до дружин. Тому що, як ми всі звикли вважати, що вони більше заробляють коштів, да, можуть цим жінку дискримінувати, не видаючи їй там кошти на необхідні речі. Однак варто зазначити, що економічне насильство переважно вчиняється до дітей. Тому що у нас є такі діти, да, які з дитинства з інвалідністю, вони отримують деякі кошти. Або з 14 років дитина вже має право працювати, да, і в неї забирають ці кошти. Тому це теж є таким економічним насильством. І варто зазначити, що не кожні діти знають та розуміють, що якщо їхні батьки втратили дієздатність або стали інвалідами, вони зобов'язані за ними ухажувати. Все.
Так, то, дивитися за ними, так, допомагати, так.
Дивитися за ними, так, допомагати задля того, щоб вони могли жити далі.
Тобто ми розподілили, якого, до речі, психологічне, економічне, більш складно, мені здається, довести, так?
Так, його довести більш складно.
Тому що
Якщо говорити про психологічне насильство, варто зазначити, що ми забуваємо про таку категорію, як діти. А згідно закону України, да, щодо протидії домашньому насильству, діти, які були очевидцем чи свідком конфлікту між батьками, вони автоматично виступають потерпілими особами. Ну, для того, щоб ми з вами доказали, що це дійсно було психологічне насильство, а насамперед зараз держава розробила єдиний реєстр психологів, які мають право провести за методикою допит даної дитини, щоб докласти ці матеріали, цей сертифікат і представляти її в судовому засіданні, щоб доказати, що вона дійсно є потерпілою особою.
я хотів би ще окремо звернути увагу, що з тієї інформації, що ви тільки що надали, я так розумію, що, в принципі, саме потерпати від насильства і будь-якого виду може як жінка, так і чоловік. Мені здається, що такі можуть випадки можуть потерпати діти, а також літні люди, які знаходяться під наглядом своїх дітей. В принципі, всі ці категорії вразливі, ну, тому що, в принципі, ну, так сталося, що ми найчастіше говоримо над насиллям чоловіка на жінку, але може бути в ВПО. Це окрема категорія людей, які до нас приїжджають, ми їм всі допомагаємо. Чи є якесь там загострення, тому що люди були хто під окупацією. Ми розуміємо, які нерви були, коли люди виїжджали, було покинуто все те, що в них залишалося. Можуть виникати конфлікти в родині. І ось тут, будь ласка, чи є якась окрема увага, чи є якась допомога і взагалі що з цими...
Так, дійсно, ця категорія на теперішній час дуже вразлива. Тому що ви правильно зазначили, що вони багато залишили там, коли вони виїжджали до нас. І тому це дуже вплинуло як і на психологічний стан жінки, так і на психологічний стан чоловіка. Якщо дивитись там за нашими традиціями, то ми звикли до того, що чоловік являється особу, яка добитчик.
Ну, причиною, найчастіше причиною цього конфлікту якогось насильства. Так?
Да, те, що він не може заробити ті кошти, які заробляв раніше.
До цього, так. Угу.
До цього. Окрім того, коли ми їх поселяємо тут, у них взагалі може бути зменшитись квадратура. Це теж дійсно на них давить. І окрім того, що жінки можуть зі своєю слабкістю вчиняти конфлікти по відношенню до своїх дітей, тому що вони в деяких випадках не контролюють себе. Це все залежить від їхнього емоційного стану. Допомагаємо дійсно цій категорії. Коли співробітники поліції виїжджають на дані виклики, то завжди до цих викликів ми підсоєдиняємо, якщо там є діти, ми звертаємося до відділу у справах дітей та молоді, ми звертаємося для їхнього соціального супроводу.
Угу.
Окрім того, у нас працюють мобільні бригади, які в подальшому проводять з ними роботу.
Скажіть, будь ласка, ось тема домашнього насильства. Це, я так хочу теж обізначити, може, для глядачам цікаво, і мені, кордони. Мається на увазі якась конкретна родина, чи це може якось там поширюватися? Ну, наприклад, чи є учасниками домашнього насильства сусіди, які можуть, наприклад, там знущатися над всім під'їздом? Я так, навпаки. Або родина, що родина мається на увазі конкретно батько, мати, діти, або родина це ще можуть бути дідусь, бабуся, там тьотя, дядько, хто.
Так, так. Дійсно, я вже говорила про закон України, да, що протидії.
Так.
Він нам розширив коло цих членів, да, до 16. Це можуть бути навіть двоюродні брати та сестри, це можуть бути пасні, родинні зв'язки, але вони більш розширені.
Це родинні зв'язки.
Якщо дивитися на попередній закон, там дійсно було тільки чоловік, дружина та діти.
Та діти, так.
Все.
Угу.
Зараз нам більш надали коло осіб, до яких ми можемо притягнути до відповідальності, які дійсно вчиняють домашнє насильство. Ну, конфліктами ж можуть виступати не лише війна, а навіть банальна наша булгаковська історія поділ майна після, та, там, втрати батьків іще. І це коло розширюється, розширюється, розширюється.
Це теж конфлікт.
Так.
Мені здається, що це такі наслідки совку, ну і радянського минулого, що взагалі будь-які проблеми треба замовчувати. Ну і так людей так виховували, що виносити на загал будь-яке питання, ну якось, як то кажуть, було не прийнято, тим більше якісь конфлікти.
Так, так.
Мати завжди доньку навчала, що б'є, значить любить.
Значить,
Ну, всі такі, знаєте, стереотипи, які нічого не мають спільного з реальним життям і з реальним життям в цивілізованій країні. І тому найчастіше і до сих пір, в принципі, мені здається, що ну, у багатьох родинах таке, на жаль, стається, що ці проблеми замовчуються. Тож ця проблема, на ваш погляд, дійсно є актуальною, і що з нею робити? Що для того, щоб людину допомогти їй відкритися і не мовчати? Що для цього треба робити?
так, дійсно, це ще На жаль, є актуальною темою, що потерпілі особи, будь це жінка, чоловік, діти, вони бояться звернутися за допомогою навіть до близьких та рідних, тому що вони вважають, що це переважно, це вже так проходить. Треба ж розуміти, що домашнє насильство відрізняється від конфліктів, а чим більше конфліктів, тим більше наростає так, це поле. І тоді ця потерпіла особа вважає, що вона є неповноцінною, вона не має права звернутися, вона живе діями, словами аб'юзера. Так? В даній ситуації даній особі треба зупинитися і головне не мовчати і звертатися. Якщо вона не може звернутися до органів поліції, чогось вона боїться, можливо, є якась в неї недовіра, то треба сказати про те, що окрім поліції даною тематикою займаються і державні установи. Це вона може звернутися і до органів, до закладів освіти, і до охорони здоров'я. А першим, якщо там діти, то до відділу у справах сім'ї та молоді, до суду, до прокуратури, до вторинної безоплатної допомоги. А в зв'язку з тим, що всі ці суб'єкти з'єднані постановою 658 КМУ, ми всі методично та практично зобов'язані бути надати допомогу. І ми до цього прагнемо. І ми хочемо допомагати цим людям, щоб вони дійсно виривалися з цього кола насильства.
Якщо ми вже почали тему казати про стереотипи, то ж хочу ось вас запитати таке питання. Один з стереотипів, чому замовчується, мені здається, те, що найчастіше, я просто, у мене у знайомих була там подібна проблема, не особисто мої, але, як кажуть, знайомі знайомих, да, як би то не звучало зараз. Що найчастіше ми чуємо таке, що, наприклад, там чоловік аб'юзер, а дружина хоче там як-то припинити їх стосунки, він каже, я нічого не можу зробити, в нього стільки грошей, що він завжди це питання вирішить, і вона боїться саме залишитися без дітей, без майна і таке інше. І найчастіше, чому замовчується, мені здається, що чомусь люди вважають, що будь-які представники правоохоронних органів не допоможуть, тому що, наприклад, поліція приїхала, зробила, як то кажуть, і нічим, в принципі, не допомогла, тобто людей розвели по куткам, потім двері зачинилися, і всередині родини почалось те ж саме. Чи ось такі, як ви гадаєте, це стереотипи, як з ними боротися, що, як то кажуть, підсумувати, що ніхто насправді не може допомогти?
Ні, це дійсно стереотип. І якщо говорити про органи національної поліції, то, знову ж, спираючись на даний закон, що я говорила, у нас є такі тепер інструменти, як терміново заборонений припис стосовно кривдника.
Якщо говорити більш людяною мовою, це документ, який надає право потерпілій особі протягом 10 діб звернутися до державних установ. І за цей період державні установи, які є суб'єктами щодо подолання протидійному насильству, у них є час задля допомоги цій потерпілій особі. Для чого це робиться? Наприклад, якщо ви дійсно кажете, що приїхали органи поліції, виписали терміново заборонний припис стосовно кривдника, потерпіла особа бере цей документ, звертається до безоплатної вторинної допомоги, а у зв'язку з тим, що поліція вже її зафіксувала як потерпіла від домашнього насильства, це вона робить на безкоштовній основі. Протягом 72 годин правова допомога надсилає позовну заяву до суду і виноситься такий дієвий захід, як обмежувальний припис. Так? Обмежувальний припис – це вже період до 6 місяців, це вже заборона кривднику підходити на певну відстань до цієї потерпілої особи, спілкуватися через телефони, через меседжери, так, комунікації.
Будь-які комунікації, так.
Так. І в разі, якщо кривдник порушує цей обмежувальний припис, настає кримінальна відповідальність 390 прим. 1 Кримінального кодексу України. Тому зараз у органів Національної поліції є дієві важелі, щоб повпливати і дати поштовх потерпілої особи вийти з домашнього насильства.
До речі, про відповідальність хотів би окремо запитати. Перед цим хочу сказати, що дуже часто свідками стають сусіди, чи можуть вони, як то кажуть, допомогти в цьому питанні, чи можуть вони звернутися, наприклад.
Так, і вони можуть, і я вважаю, що їм необхідно звертатись до органів Національної поліції, тому що все ж таки не варто думати про те, що там щось відбувається, ну, як вони, правильно як вам сказати, варто думати про те, що там дійсно необхідна дієва допомога потерпілій особі, не те, що вони їм там заважають. Тому що всі прекрасно сусіди розуміють, що є діти, є жінка, і вони бачать своїх сусідів. І, окрім того, вони можуть звернутися до органів Національної поліції анонімно. Ніхто навіть може не знати їх персональних даних.
Ну, це теж головне, так.
Так. Ну, однак ми повинні будемо відреагувати на вказаний виклик. І якщо там дійсно ми встановимо факт домашнього насильства, там уже відносно підуть процесуальні дії. Тому прошу звертатися і не мовчати, бо якщо брати статистику, то треба розуміти, що 70% вбивств відбувається на побутовому ґрунті, і це замовчують сусіди, і це замовчують ті люди, які знають. Окрім того,
А це вже наслідки, коли вже проблема зайшла в глухий кут.
треба казати про те, що про факти домашнього насильства може повідомити і вчитель початкових класів, який бачить синці на дитині.
Якщо про дітей казати, так?
Якщо про дітей, так, правильно. А про домашнє насильство можуть, не те, що можуть, а вони зобов'язані повідомити і медичні заклади, коли жінка звертається правильно до них, кожен лікар може спитати наслідками.
З будь-якими наслідками вже.
Тобто вони повинні про це, вони зобов'язані про це повідомляти, бо і на них відповідальність йде.
Яка відповідальність, до речі? Ось і чи в правовому, чи в, як то кажуть, як кажу казати вже про наслідки більш змістовні, те, що ми ратифікували Стамбульську конвенцію, наскільки вона допомагає нам вирішувати вже в правовому полі питання, і взагалі яка існує відповідальність?
Ну, по-перше, це адміністративна відповідальність. Так? Це стаття 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона передбачає штраф, громадські роботи та адміністративний арешт. З 01.11.2019 року передбачена вже кримінальна відповідальність, це 126 прим. 1 Кримінального кодексу України вчинення систематичного насильства. І всі повинні розуміти, що цивільна правова, да, це можливе відшкодування матеріальних та моральних збитків. Якщо говорити за Стамбульську конвенцію, я вважаю, що це така прогресивна новина і це доказ того, що наше суспільство є готовим до цього трансформуватися і казати «стоп, ні насильству».
Готове трансформуватись, так?
І тут головне, що прописано різниця, ми поділяємо, да, насильство відносно жінок та домашнього насильства. Вони нам дають більш широкі поняття. Окрім того, завдяки, як для мене, Стамбульська конвенція нам надає право захищати своїх жінок, які повиїжджали за кордон. Це теж дуже великий такий внесок. Ну і я вважаю, що в зв'язку з тим, що у них вже напрацьовано багато матеріалів, то правозастосовна діяльність органів національної поліції та суду буде мати більш високий рівень, да, та ефект впливу на кривдників.
Вже майже наприкінці нашої розмови хотів би запитати, якщо людина, не якщо, а коли вже людина вирішила і зробила правильний крок припинити насильство, як це можна зробити, як розірвати це коло і хто в Запоріжжі, наприклад, які інстанції можуть допомогти у вирішенні цього питання?
Ну, якщо ця ситуація склалась зараз, да, відбувається це домашнє насильство, то не забуваємо про телефон 102. А поліція, в свою чергу, відреагує і на підставі форми оцінки ризиків винесе терміново заборонні приписи, складе відповідні матеріали. От, крім того, я повідомила напередодні по державній установи, да, куди вона може звернутися. Також не забуваємо, що дійсно зараз допомагають громадські організації. Да? Нещодавно відкрилась громадська організація «Вона Хаб», є громадська організація «Безпечний простір», є громадська організація «Дружні жінки». Вони, в свою чергу, можуть надавати як правову допомогу, як і соціальну допомогу, так і супроводжувати їх Окрім того, треба варто зазначити.
Як це зробити максимально ефективно і, головне, небезпечно?
Так, да. І головне, що у нас ще, на жаль, у зв'язку з тим, що у нас окупована територія, так, місто Бердянська, там у нас був шелтер, так, де ми могли надати даже захист, прихисток потерпілим особам. Ну, я вважаю, що скоро він стане теж наш, нам доступний, і тому у нас теж є шлях.
Нам доступний, так?
А вже ж хотіла, щоб і в місті, на території нашої громади, да, міста Запоріжжя, знаходився також такий центр, він необхідний, тому що таких осіб в даний момент багато. Якщо говорити, куди зараз можна звернутися, можна звернутися до комунального закладу «Дружньої до дитини та сім'ї «Затишна домівка».
Хотів, до речі, ще нагадати нашим глядачам, що ось така допомога, про яку саме пані гостя говорить нам сьогодні, може бути як в онлайні, ви можете проконсультуватися, можете в телефонному режимі, можете безпосередньо спілкування. Тобто, в принципі, всі покрокові ваші дії можна буде продумувати, і саме фахівці, які працюють в цих фондах, в цих установах, зможуть вам допомогти в ситуації, як вийти від психологічного, економічного, може теж якась можна допомогу отримати. Тобто, в принципі, якщо ви вирішили, це вже головне. А далі, я так думаю, що багато фахівців, спеціалістів, психологів обов'язково вам допоможуть у вирішенні цього питання. І ви хотіли додати ще одну якусь організацію, про яка йде мова.
Так, я дійсно хотіла ще до Запорізького обласного центру соціально-психологічної допомоги. Там також
Добре, ну що ж, насправді сьогодні стартує в всьому світі саме цій тематиці, 16 днів приділяється увага, будемо разом з цивілізованим світом, тож не забувайте, якщо ви є свідками ось саме таких протиправних дій, давайте про все таки говорити, то в принципі допомагайте таким родинам, допомагайте таким людям. А якщо вже ви особисто потерпаєте, не бійтеся звертатися. А пані Марино, може одне-два речення нашим глядачам від себе скажіть, будь ласка, що б ви хотіли наприкінці нашої програми, знаєте, зараз багато з нас там в соціальних мережах щось дописує, свої думки, якесь побажання нашим глядачам, може навіть не на тематику нашої програми, що б ви хотіли від себе сказати кожному запоріжцю?
кожному запоріжцю я би хотіла сказати, що вдячна нашим мешканцям міста Запоріжжя і хочу, щоб кожен з нас мав внутрішній той стержень, який дає нам зараз подих на працю, на досягнення своїх цілей та мети у наш непростий час.
Добре, начальник сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Запорізького районного управління Головного управління Національної поліції в Запорізькій області Марина Бесараб була сьогодні гостю нашої студії. Тож, як завжди, тримаємось, пам'ятаємо про те, що ми кожної години, кожного дня всі разом завдяки нашим військовим стаємо все ближче до нашої спільної перемоги. І, як завжди, хочу сказати наприкінці, що залишайтеся з телеканалом МТМ, готуємо, як завжди, багато цікавої, змістовної інформації. Тримаємось.